Призначити доктора технічних наук, професора Ващука Федора Григоровича виконуючим обов'язки ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет з сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року.
Інформація про призначення нового керівника найбільшого вишу області до останнього трималася в секреті. Власне, і сам пан Ващук зізнався, що дізнався про це за день до призначення. Але почесну місію прийняв і вже намітив план роботи. На першій зустрічі з деканами, проректорами та науковими співробітниками керівник зауважив, що всіляко підтримуватиме бренд УжНУ.
Бренд Ужгородський національний університет є е, сталим, захищеним і не буде змінений, е, по, по крайній мірі, за час мого виконання обов'язків ректора Ужгородського національного університету. Це моя альма-матер. Я поважаю і е, з великим задоволенням і е, з повагою відношуся до всіх, кому це дорогий бренд, і я його міняти не збираюся.
Відтак говорити про злиття двох вузів поки не доведеться, однак співпраця УжНУ і ЗАГДУ точно буде і буде досить тісною.
Щодо злиття, значить, у мене поки що ніяких планів з цього приводу немає, але я думаю, що ближчими днями буде підписано угоду між Ужгородським національним університетом і Закарпатським державним університетом про створення навчально-наукового комплексу із збереженням юридичних осіб з повною самостійністю для того, щоб об'єднати наші наукові і освітні зусилля у кращій підготовці фахівців.
Студенти від нового керівництва чекають перш за все покращення матеріальної бази, осучаснити техніку, відремонтувати гуртожитки та оживити студмістечка.
Я чекаю цього від нового ректора, щоб поміняли нам комп'ютери, щоб були нормальні комп'ютерні класи, а не такі, як зараз у нас є. Щоб можна було нормально вчитись, щоб навчання було нормальне, щоб університет був оснащений підручниками. Ну, напевно, хоча б це перші кроки його були.
Так зараз не можу нічого сказати, тільки навчальний рік почався, тиждень часу, так конкретного нічого не можу сказати. Ну, надіємося тільки на кращі зміни, а як буде, я не знаю.
Усе це входить у робочі плани Федора Ващука. До осучаснення гуртожитків будуть залучати бізнес-проекти, а на ВАМі будуватимуть студмістечко. А ще два нововведення. Упродовж року УжНУ прийматиме студентів з інших вузів, які виявлять бажання вчитися у головному виші краю. А ще за неуспішно складені сесії студентів не відраховуватимуть, а залишатимуть на наступний рік. За бажанням. Це дозволить університету спрямувати в казну вузівського бюджету більше коштів. Відтак нова команда у бойовій готовності. До слова, попереднього очільника Віталія Ніколайчука призначили першим проректором УжНУ.
Якщо мені довіряють бути першим проректором, І ця команда буде працювати далі, я думаю, на чолі із Федором Григоровичем. Ніяких змін кардинальних не буде, якщо ви мені вірите. Ми будемо далі продовжувати. Тут не йде заміна якась, тут йде посилення нашої команди.
Наразі Федір Ващук попросив дати йому часу для вивчення справ університету, після чого він візьметься за реалізацію планів.
Бо під кожним, яке ви озвучили зараз.